Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Що стосується ХІТа. У воротах Олександр Сухов, номер 77 номер. Зараз контратака Дніпра пробив. Мещеряков виходить до центральної лінії. Дзюба, простріл, хороша атака. Але завтра він вже зможе зіграти. Ну і Бабілов пробиває Мещеряков. Мельник фінтить. Мельник удар! І Мещеряков відібрав. Все ж таки Сторожук. У нього м'яч. Сторожук, там Подлюк і Сухов. Не вийшов там. Бабілов і чисто. Нема фолу. Бабілов і не влучає. На перехопленні ХІТ. Чернявський вихід сам на сам. І Мещеряков рятує. Пресинг. Пресинг від ХІТа працює. Мельник і не забиває. Пішов, а віддав передачу на Дзюбу. І рахунок у нас не відкрито. Дуже така незвична ситуація для футзалу. Рахунок 0-0. І сподіваюся, серії номер 1. Атлетик футзал у червоних футболках, у червоній формі. Так буде коректно. Андрій Мельник номер 7. Зараз Жук, Жук, порожні ворота. Голасо! Голасо на першій хвилині забиває. Жук у нас ось зараз з цієї камери буде видно. Жук захищалася. Були моменти, коли там і Ігор Чернявський виходив сам на сам. Намагатися відновити паритет після пропущеного м'яча від Сергія Журби. Простріл небезпечний. Удар небезпечний. Мещеряков. Журба на підбиранні. Журба! М'яч в воротах! 2-0. І знову Журба голасо робить. І знову Жук пасує. Дубль у сьогоднішньому матчі. А Жук робить другий асист. Ось бачимо, обігрався якраз Журба із Жуком, а Мещерякова. Калашник виходить сам на сам. І Шеремета, що там фол? Ну, в м'яч зіграв Шеремета. Зараз подивимося повтор. Червона картка.
І Калашник забиває. Розмочив Атлетик Футзал рахунок. На радість своїх тренера Хіта. Тут намагаються довести арбітрам, що це жахлива помилка. Файдор. Чити. Жук сьогодні з двома гольовими передачами. Сухов пробиває порожні ворота. Калашник виходить на порожні ворота. Удар і 2-2. Голасо. Але ось не встигав там Ігор Чернявський накритий. І Педяш був на порожніх воротах. Що в разі нічиї в основний час може бути додано. Закидання на Чернявського. Чернявський на Жука. Відбиваються гості. Кримковий. Сам на сам. Сторожук і не реалізує. Бабілов пробиває. Чернявський на підбиранні. Бачимо, що Чернявський качнув суперника. Буде бити. Сам пробиває. Рикошет. Як там м'яч? Чернявський. Тягне м'яч. Чернявський. Калашник. Вихід сам на сам. Калашник забиває третій м'яч за хвилину 54. Це вихід сам на сам. Подивився, де Сухов. Дивіться, скільки простору було у Калашника і часу, щоб потека на своєму м'ячі, звичайно ж. Мельник. Пробиває Мельник. Мещеряков рятує на підбиранні. Чернявський б'є. Тепер вже коли вилучення було. Ось тепер все. Вітаємо Атлетик Футзал з перемогою з рахунком 3-2. Натхненна гра вся команда. Хочу відмітити статистика на ваших екранах цього поєдинку. Хочу відмітити гол.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.